У даному відеофрагменті ми з вами поговоримо про гомологи і гомологічні ряди органічних сполук. Але перед тим, як перейти безпосередньо для розгляду цього питання, я вас хочу попередити, що впродовж своєї розмови я поставлю вам два запитання. Одне запитання буде дискусійне, а друге запитання буде провокативне. І відповіді на ці запитання ми з вами, серед інших питань, будемо обговорювати перед час нашої онлайн-зустрічі, яка невдовзі має відбутися. Отже, що таке гомологи? Гомологи – це органічні сполуки, що належать до одного класу, та молекули яких відрізняються одна від одної на одну чи кілька груп CH2. Оцей фрагмент CH2 ще називають гомологічною різницею. Так от, якщо ми беремо сполуку з якогось класу з найменшою кількістю атомів карбону, то це буде родоначальник гомологічного ряду, це буде перший його представник. І потім, поступово додаючи до цього першого представника групи CH2, ми і будемо отримувати гомологічний ряд сполук. Тобто це послідовність сполук гомологів, що починається зі сполуки з найменшою кількістю атомів карбону в молекулі. І в принципі, якщо ми будемо говорити на прикладі такого класу сполук, як вуглеводні, то ви вже перші 10 представників гомологічного ряду маєте знати на пам'ять. Метан, етан, пропан, бутан, пентан і так далі. І в принципі таким же чином будуються гомологічні ряди і в інших класах органічних сполук. Але до деяких з них я хочу привернути вашу особливу увагу, щоб ми з вами не плутались і більш-менш точно орієнтувались в питанні побудови гомологічних рядів. Перший клас, до якого я хочу привернути вашу увагу, це клас спирти. Перед вами три сполуки. Перша сполука має назву метанол, тому що до її складу входить один атом карбону. Перший представник вуглеводнів метан, тому метанол. Друга сполука етанол відрізняється від метанола кількістю атомів карбону, тобто більше на одну CH2 групу. От вона тут вбудувалася між гідроксогрупою і CH3 групою, метильною групою. І вийшов етанол. Ці дві сполуки є одна по відношенню до одної гомологами. Але є ще одна сполука, яка теж відрізняється від метанолу однією CH2 групою, але вона не є гомологом, тому що вона належить до іншого класу сполук, які називаються етери. Тобто ця сполука до гомологічного ряду спиртів входити не буде. Наступний клас сполук – це аміни. Маємо метиламін і етиламін. Молекули їх відрізняються одна від одної на CH2 групу, тобто на гомологічну різницю. Тобто ці сполуки є представниками гомологічного ряду амінів. Але є ще одна сполука, яка теж відрізняється від метиламіну на CH2 групу. І отут буде для вас перше дискусійне питання. Чи можна вважати цю сполуку представником гомологічного ряду амінів? Чи не можна? Хочу відразу сказати, що тут думки можуть бути різні. Мене буде в першу чергу цікавити не сама відповідь так чи ні, Мене буде цікавити, які аргументи ви зможете знайти на користь першої чи другої думки. Чи можна диметиламін вважати гомологом метиламіна, чи не можна? Ще один клас сполук – альдегіди. Перший представник цього класу – це формальдегід або метаналь. Я його тут не показував, я взяв другого представника – етаналь. До складу його молекули входить два атоми карбону. І маємо пропаналь, до складу якого входить три атоми карбону. Вони є гомологами один по відношенню до одного, тому що відрізняються на групу CH2. А маємо ще одну сполуку, яка теж відрізняється від етаналя на одну CH2 групу. Але ця сполука не є гомологом етаналю, тому що вона належить до іншого класу сполук, не до класу альдегідів, а до класу кетонів. І ми бачимо перед собою пропанон, який більше нам відомий під назвою ацетон. І нарешті ще один приклад. Феноли. Фенолами називають той клас сполук, де OH-група безпосередньо пов'язана з ароматичним кільцем. От ми бачимо OH-групу, бачимо бензенове кільце, це перший представник цього ряду, це саме фенол, а ось його гомолог 2-метилфенол. А ось ще одна сполука, яка також відрізняється від фенолу на CH2 групу, але вона не є гомологом ряду фенолу. Чому? Тому що тут гідроксогрупа безпосередньо не пов'язана з ароматичним кільцем. І тому ця сполука, бензиловий спирт, належить до спиртів, але до групи ароматичних спиртів. І нарешті провокативне запитання. На попередніх заняттях ми з вами обговорювали, що таке є ізомери. Так от, чи може бути дві сполуки, які одночасно є і ізомерами, і гомологами по відношенню одна до одної? Ці питання ми, як і попереднє, будемо обговорювати під час нашої онлайн-зустрічі.